В даному відео ми поговоримо про комісії на WhiteBit, порівняємо їх з Binance та вияснимо, високі комісії чи низькі на даній криптобіржі. Отож, всім привіт, мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. Мабуть, для початку нам потрібно зрозуміти, яка комісія стягується при поповненні тієї чи іншої криптобіржі. Для початку, власне, ми розглянемо криптобіржу WhiteBit, переходимо в наш гаманець, обираємо поповнення, власне, гривня. І ось тут є декілька особливостей. Якщо ми поповнюємо з карти Монобанку, тоді комісія не стягується. Якщо платіж, тобто якщо сумарне поповнення на день не перевищує 100 тисяч гривень. Але, власне, це обмеження на день, і на наступний день воно знову ж таки поновлюється, і знову у вас доступний ліміт 100 тисяч гривень. Якщо ви перевищуєте даний ліміт, тоді комісія стягується у вигляді 1,5% на суму, яка вище 100 тисяч гривень. І якщо ми здійснюємо поповнення з карти іншого банку, тоді комісія стягується в будь-якому випадку 1,5%. Наступний метод оплати – це GeoPay. При даному методі оплати ми обов'язково сплачуємо 5 гривень, це мінімальна сума, і 1% з усієї суми. Це також досить середня комісія, якщо порівнювати з різними типами оплати. Наступне – це ADV Cash. В ADV Cash комісія становить 1,5%, вона також середня, як в більшості криптобірж. Тож ми зрозуміли, що поповнити в гривнях ми можемо без проблем поповнити з карти Монобанку без будь-яких комісій. А зараз переходимо на Binance. І поповнити в гривні ми також можемо з декількох джерел. Власне, це Visa та MasterCard, будь-яка карта, але ось тут стягується комісія 1,5% в будь-якому випадку та при використанні будь-якого банку. Тобто, якщо ми, власне, WhiteBit поповнюємо без комісії з карти Монобанку, ось тут комісія стягується в будь-якому випадку. Наступне – це гаманець SettlePay. Ось тут також комісія стягується 1,5%, також досить стандартна комісія. З гаманця ADV Cash комісія становить 0,5%, і це вже значно привабливіше, якщо порівнювати з WhiteBit, на якому комісія становить 1,5%. А що ж, якщо ви бажаєте криптобіржу поповнити в доларах або євро? Тож повертаємось знову ж таки в WhiteBit, нажимаємо поповнення, обираємо для прикладу євро. При виборі Visa, MasterCard карти ми сплачуємо 3,5% комісії, це дуже висока комісія. При ADV Cash 1,5% і при Nix Money 1%. Тобто в будь-якому методі оплати в євро ви сплачуєте відсоток. А зараз переходимо в криптобіржу Binance і обираємо також власне євро. І ось тут є декілька великих плюсів. При сплаті звичайною банківською картою ви оплачуєте 1,8% комісії, але коли ми обираємо інший спосіб оплати, ось тут є особливість, що за допомогою ADV Cash ви зможете поповнити без будь-якої комісії. І я це неодноразово використовував, тому що при даному методі оплати ви взагалі не сплачуєте жодну комісію. Якщо у вас на ADV Cash присутні також кошти в євро, ви без проблем перекидуєте їх на Binance без сплати жодних комісій. І на ADV Cash також можна перекинути без проблем з іншої карти, також при використанні SEPA платежу, сплачуючи тільки 1 євро на всю суму.
Якщо ми бажаємо криптобіржі поповнити доларами, тоді на WhiteBit все без змін щодо євро і долара. А от на Binance є ось тут одна особливість. Коли ми обираємо долар, тоді ми з допомогою SWIFT платежа можемо поповнити без комісії. Платіж заходить впродовж 4 днів. А які ж будуть комісії, якщо ми бажаємо зняти кошти? Переходимо на вкладку «Зняття», обираємо гривня і бачимо, що на Visa, MasterCard немає жодних комісій. І якщо використовувати сервіс GeoPay, також немає жодних комісій. А от на Binance, власне, вже є комісії. Переходимо в нашу вкладку Spot, обираємо зняття, обираємо Fiat, гривня. І при знятті гривні ми обов'язково сплачуємо при переказі на карту 1%, при використанні гаманця SettlePay сплачуємо також 1% і на GeoPay сплачуємо 0%. Тому ось тут вже є особливості, на тому ж самому WhiteBit без проблем можна зняти на будь-яку карту без сплати комісії. Якщо ж, власне, говорити про долар та євро, переходимо на WhiteBit, обираємо зняття, долар. І ось тут на ADV Cash ми сплачуємо 1,5%. Якщо говорити про Nix Money, сплачуємо також 1%. А от на Binance, щоб зняти долари, ми обов'язково сплачуємо комісію 15 доларів за переказ SWIFT. От якщо використовувати євро для виведення, тоді на WhiteBit комісія без змін, як і на долари, а от на Binance вже є особливості. Обираємо євро. Власне, на банківську карту ми можемо вивести з використанням комісії 1,8%, а от на ADV Cash 0% комісії, також підтримуються платежі SEPA, при використанні яких сплачуємо 5 євро плюс 0,5% від загальної суми. Отож, ми коротко познайомилися з комісіями WhiteBit та Binance і дізналися, що в кожної криптобіржі є свої плюси та мінуси. Для прикладу, в WhiteBit ми поповнюємо з карти Монобанку без проблем та виводимо на будь-яку українську карту без будь-яких комісій. А власне Binance надає змогу нам здійснювати переказ, вивід коштів за допомогою P2P, але ось тут особливість, що ви можете використовувати тільки власну карту. А також ми можемо здійснювати без проблем платежі у євро без використання будь-яких комісій. Отож, якщо ви ознайомлені з ось цими особливостями, ви можете мінімізувати витрати на комісії та використовувати ту чи іншу криптобіржу задля різних поповнень. Якщо ж говорити про комісію на торгових операціях, на даних криптобіржах вона становить 0,1%, тобто не має значення, на WhiteBit ви здійснюєте операцію чи на Binance, в будь-якому випадку ви сплачуєте 0,1% від вашої операції. Детальний огляд криптобіржі WhiteBit є у мене на каналі, включно з етапами реєстрації та іншими моментами. Отож, якщо бажаєте більш детальніше ознайомитися з українською криптобіржею, переходьте та переглядайте відео. Отож, як висновок можу сказати одне: криптобіржа WhiteBit та Binance – це чудовий інструмент, який надає різний функціонал, і в даних бірж є свої плюси та мінуси. Якщо відео подобається, обов'язково став лайк, підписуйся на канал. З тобою був Тарас на каналі StartUp, і до зустрічі в наступному відео.